Коли приходиш в дитсадок, то хто там є, окрім діток? Так, вихователі твої. Запам'ятай їхнє ім'я.
Добрий день, любі малята! Мене звуть Валерія Сергіївна, я ваш перший вихователь. Я буду вас всьому навчати, як ліпити і як малювати.
Світлана Вікторовна, теж ваш перший вихователь. Буду навчати вас співати і танцювати.
Зручно сядьте ви, будь ласка, та послухайте про струмочок. Так назвали наш садочок. Він найкращий для діток. Наша група «Сонечко» просто диво. В ній так затишно, красиво.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
А тут куточків є багато, в кожному маленьке свято. Тут ми будемо навчатися, тут іграшками гратись. Тут книжок у нас багато, будемо разом їх читати. Тут ми будемо мити руки. В роздягальні кожний з вас буде шафу мати. В ньому одяг і взуття будемо складати. А тут ми будемо спати. А це наш дитячий майданчик. Тут ми будемо гратися на вулиці. Наша група «Рідний дім». Тепло, радісно нам всім. Діти, ми на вас чекаємо, будемо раді бачить вас.